Уже приблизно 2 місяці минуло від моменту першого заселення чернігівців у модульні будинки по вулиці Дрозда. Коли ми вперше завітали до модульного містечка, то основною озвученою проблемою його жителів була невизначеність у питання, чи дорого обходитимуться тут комунальні платежі, оскільки все в оселях працює від електрики. Тож ми завітали до Затишного містечка ще раз, аби дізнатися, як живеться у ньому чернігівцям і чи дійсно їхні застереження підтвердились.
Умови нормальные. Я, в принципе, доволен. Вот. Коммунальные, так, чтобы сильно расходовать, так ничего не расходуешь. Вот. За свет, ну, свет то все же электрика так. У меня за прошлый месяц нагорело где-то в порядке 400 киловатт.
Нараховано за управління 513 гривень аж. А за що? Невідомо. Тариф на утримання будинку написано з чоловіка 17 656. У нас стоять батареї, як кажуть, автономне у нас опалення. Хочеш — включиш, хочеш — виключиш.
Дорого, але я вам скажу, ну як, от у мене згоріла квартира в дев'ятиповерхівці на Мазепі. Вигоріло все повністю. Ще ніяк не нашкребем коштів на ремонт і на прочее. От. Грошей ніхто нічого не давав, все сошкрібаємо самі, скажімо так. От, і, значить, комуналки по сравненню з тим, що там, і з тим, що тут. Получається так на так. От. Тепло. Я тут живу з внучатами, третій, п'ятий клас, хлопчики. Отоплення самі собі хочемо більше, менше включаємо. Проблемка була з вентиляцією, точніше, вона ще є. Проблемка, як покупалися, так у мене в залі бульба <laughs> в натяжному потолку. Я не знаю, як, що робити.
Цю проблему, за словами жителів модульного містечка, пообіцяли вирішити навесні. Проте чернігівці на такі проблеми не дуже і нарікають, оскільки радіють, що тепер мають і де жити. Також нещодавно на території модульного містечка побудували і дитячий майданчик.
Дуже довольні малявки мої, що нам ось де площадки ці поробили, просто на сідьмому небі. Ми тут сніговики в нас були, от горіх жалуватися ще, от.
Такі модульні будинки стали тимчасовим житлом для близько 200 чернігівців, які залишились без житла внаслідок бойових дій. Проте більшість постраждалих чернігівців і дотепер залишаються без оселі та намагаються відновити її самостійно завдяки волонтерам.